Хоча Друга світова війна закінчилась майже 70 років тому, деякі сторінки та герої досі залишаються маловідомими. Так сталося у випадку чорношкірих пілотів військово-повітряних сил США. Через расизм та сегрегацію мало хто знав про легендарну ескадрилью, в якій воювало майже 500 афроамериканців. Розповісти їх історію взялась кіностудія всесвітньо відомого режисера Джорджа Лукаса. Кінострічка «Червоні хвости», яка щойно побачила світ, розповідає про подвиги льотчиків Таскігі, які отримали таку назву від міста в штаті Алабама, де на базі місцевого університету було сформовано загін негритянських пілотів.
Bogeys inbound, 12 o'clock.
Це були молоді хлопці з різних куточків Америки. Вони воювали за країну, яка не визнавала їх громадянські і політичні права. Члени загону боролися не лише з ворогом, а й з расовою дискримінацією. Картину про дві війни, які вели ці люди, зняв режисер Ентоні Гемінгуей.
This story isn't told in curriculums in school.
Про це не розповідають у школі.
I didn't learn it coming and growing up.
Я не чув про них, коли виростав.
And to be able to get their stories from them, and to be able to talk to the living history, it's amazing.
Тож було надзвичайно цікаво почути цю історію від самих її учасників і розповісти її світу.
Беверлі Данджин, колишній член загону Таскігі, разом зі своїми бойовими товаришами прийшов на прем'єру фільму у Чикаго. Він вступив у школу чорношкірих пілотів в Алабамі в останній рік Другої світової війни.
The time that we endured rampant segregation and rampant discrimination, hate, and the
Ми пережили сегрегацію, несамовиту дискримінацію та ненависть. Як вони нас ображали, як вони до нас ставились, важко описати.
What we do, how well we do it, does it matter?
Фільм демонструє, як члени загону військово-повітряних сил намагалися побороти загально прийняті упередження до афроамериканців.
Було багато скептиків, які не вірили у нас, але, як мені говорили, наші пілоти були нічим не гірші або навіть кращі за льотчиків, які не були чорношкірими і отримували підготовку в інших місцях.
Насправді, загін Таскігі був одним з найкращих у Збройних силах США.
Ми не просто виконували бойові місії, ми знали, якщо ми добросовісно реалізуємо завдання, ставлення суспільства до нас зміниться.
Щоправда, зміни, на які сподівалися льотчики, не відбулись негайно.
reporters didn't care about the black pilots at all.
Журналісти взагалі не цікавилися чорношкірими пілотами, тож нічого про нас і не писали.
Актор Куба Гудінг Джуніор грає у фільмі «Червоні хвости» офіцера.
Вони були офіцерами, а їх не пускали в офіцерський клуб. У певний момент вони повстали і сказали: ми воюємо на два фронти, ми боремося з німцями у небі над Берліном і з власною армією на землі. Ми гинемо за свою країну і заслуговуємо на повагу, якою користуються наші білошкірі колеги. Я думаю, ця історія – урок для всіх.
Для самих пілотів фільм став визнанням їх досягнень.
Сегрегація – це пляма на історії Америки. Своєю бездоганною працею ми допомагали усунути цю пляму.
Чорношкірі пілоти довели, що афроамериканці здатні нести службу не гірше за інших. І за 3 роки після закінчення війни у Збройних силах США припинилась сегрегація.
On behalf of the office I hold and a country that honors you, I salute you for the service to the United States of America.
Щоправда, пройшло кілька десятиліть, поки у 2007 році пілоти Таскігі отримали справжнє визнання – золоту медаль Конгресу. Джордж Лукас виношував ідею цього фільму 20 років. Однак не міг знайти кіностудію, готову вкласти гроші у проект, в якому будуть задіяні виключно афроамериканські актори. Тож Лукас інвестував понад 90 мільйонів власних коштів у виробництво та розповсюдження цього фільму. У перші 3 дні прокату в кінотеатрах США та Канади стрічка зібрала понад 19 мільйонів доларів.